Дуже класно, що ви ще не взяли собі косарочку для покоса трави, тому що я вам зараз підскажу, яку потрібно брати. Так, дивіться, якщо у вас маленький газон, і вам потрібно просто там квіточки десь щось обробити, невеликі об'єми роботи, то краще за все взяти оцю модель. Вона легенька, підходить всім жінкам, навіть подростки можуть спокійно собі працювати. Тобто вона легенька, маленька тут шпуля, і можна дуже ретельно, обережно між квіточками викосати будь-який бур'янчик. І дуже недорога, 1548 гривень, в комплекті два акумулятори, насадка, повторюсь, ніяких шнурів, проводів, бензину, нічого такого. Просто беріть собі і працюйте. Далі, якщо ж у вас ділянка, великий двір і попадаються великі бур'яни, то краще взяти отаку косарочку. Це вона в зібраному стані. Оце в коробочці, отака. Ціна її 4128 гривень. Чому вона така дорога? Тому що вона дуже потужна. І вона суцільно металева, по своїм характеристикам потужний двигун безщітковий приравнюється до самих витривалих мережевих версій, ті, які в розетку включаються. Сюди можна ставити і шпулю, сюди можна ставити і ножі, рубати будь-які бур'яни. А якщо у вас супер-пупер велика ділянка і у вас є різні кущі, то краще взяти ось такий комплект 4 в одному. Тут одразу у нас зрізати гілки, бачите, замість такої пили, тут уже така насадка є, ви ставите і можна зрізати на висоті отакого діаметру гілки дерева. Далі тут є така насадка, бачите, щоб підстригати кущі, щоб формувати шарики, там, коридорчики, арки і так далі. Ну, як гарний сад, щоб у вас був, щоб оці всі туйки, самшити і так далі всі оброблювати. І косарка ось така, сама, сама велика. 6192 гривні. Це повний-повний комплект, 4 в одному. Тут і гілкоріз, і тример, і кущоріз, все що завгодно вам буде. Бачите, висоторіз, кущоріз, додаткова шпулі, безщітковий двигун, виробництво Чехія з двома класними акумуляторами. Ну, коротше кажучи, ось для сада це самий класний бір.